Так, дивимося, що ми тут сьогодні наробили. Значить, бачите, такий маховик. Для того, щоб його зробити, треба отаке, ну, железяку. На ній точимо маленьке кільце з канавкою, бачите. Тобто кільце термообробиться і відріжеться від оцієї великої залізяки, щоб його не скрутило. Нарізали, залишилась термічка, це оригінал. Ну, вон він зніметься, зрозуміло. Відрізаємо, і буде таке щастя. Замість це знімемо все і поставимо на чавунну базу. Буде кільце, буде нам щастя. Так, далі йдемо. Далі у нас тут звична, о, реклама УФО у нас трошки, да, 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 є таке. Зонально підігрівати майстерню, досить таки непогана тема, якщо не справляється по великому холоду пічка. Тут ми автоматизовано ріжемо різьби, ну, напівавтоматизовано. М'ячик не тримать. Легенько, в квадрат, в оснастку і вперед. Крутим, п'ятдесят штук, по-моєму, їх треба зробити. Так, тут у нас просто втулка тридцятиградусна, модуль чи два з половиною, чи три, але вона вже, бачите, тут зношена, нічого не залишилось. Шість шліців всередині, нарізали зуби, зробили шліци і віддали поміряти замовнику для того, щоб впевнитися, що там все стане, після чого нам її повернуть, ми її загартуємо і шліфанемо круглу на зовнішньому циліндрі, на оцьому, тому що там в них чи сальники стоїть, чи якась там біда, ну коротше, є в нас така категорія запчастин, називається запчастини до говномішалок. Оце от була вона. Так, далі. Далі це два вала, великі привідні, це привід великого шнека на комбайні. Спереді йде шнек великий по кукурузі. І періодично ми такі ремонтні деталі виготовляємо. Є креслення, бачите, креслення вже ескіз такий старий, що скільки років я працюю, скільки років ми їх виготовляємо. Там модуль півтора, і вони вварюються і працюють. Ну, це далі в нас ідуть вали до зацепних, це залізна дорога. Знову ж таки серія, п'ятдесят штучок. Так, сідемо далі. Тут у нас, ну, на довбальне у нас, на довбальне у нас завжди робота, ніколи не гуляє. Бачите, втулки, паз на вісім, шість штучок треба зробити. Буквально привозять тільки на довбання шпонпазів, тому що популярна штука. Так, це хто бачив, хто дивиться в правильній хронології, це якраз стадія планетарного редуктора, коли всі запчастини віддані на термообробку. Цементуються сонячні, цементуються пальці, цементуються сателіти і карбонітруються оці кільця великі. А ті дві втулочки, їх взагалі має бути чотири, дві не вийшло, будемо переробляти, дві вийшло гарно. Тоді як переробимо, ці об'ємно гартуються із сорок ха. Так, що тут вам ще показати? Зараз фокус наведу, покажу. Значить, Приніс мужик аварійно, ой-ой-ой, зробіть мені ручку. Ну, зуб, коротше, десь він там виточить цю ручку. На це, я так розумію, що на трьохсотку ручка або щось таке, бо велика. Всередині шліци, і до нього треба не просто ручку виточити, виточить ручку, розточить і отаку шестерню всередині. І декілька отаких маленьких, ну це вже ці не срочно, не аварійно, а ручка просять аварійно. Цих там по декілька штук, ручка одна, відповідно. Ну, зробимо і таке, коли то нас зупиняло. Ну і ще одне, знову ж таке, було вже пару разів, ну, не пам'ятаю, чи попадало в відео. Внутрішній шестигранник. Бачите, там канавка, все. Є в мене різець спеціальний шириною. Тобто це, грубо кажучи, ковпачкова така гайка, зверху шестигранник і всередині шестигранник. Будемо